У готівковому обігу України станом на перше квітня цього року перебувало сімсот дев'яносто три мільярди гривень. Це на шістнадцять мільярдів гривень або на два і один відсоток більше, ніж на початок дві тисячі двадцять четвертого року. Про це повідомляє Національний банк України. За даними прес-служби, в готівковому обігу перебуває два і сім мільярда банкнот на загальну суму сімсот сімдесят три і два мільярда гривень, а також чотирнадцять і шість мільярдів монет на суму сім мільярдів гривень. На одного жителя України на перше квітня припадало шістдесят шість банкнот і сто сімдесят дев'ять платіжних, розмінних та обігових монет. Найбільше в обігу перебуває банкнот номіналом п'ятсот гривень, монет номіналом десять копійок. Найменше в готівковому обігу банкнот номіналом п'ятдесят гривень, а монет номіналом десять гривень. Найбільший темп приросту за перший квартал цього року припадав на банкноти номіналом тисячу гривень та монети номіналом десять гривень. Їх кількість в обігу зросла на десять відсотків порівняно з початком цього року.